Вітаю ще раз, колеги. Так, я вже деякий час знаходжуся на місці, тож можу вам трошки розповісти і показати. Ми зараз знаходимося біля багатоповерхівки, а саме 12-поверхівки, яка постраждала. Я прошу оператора показати, наскільки вона постраждала. Ми бачимо, що в багатьох квартирах вибиті вікна, у багатьох вони відчинені, тобто вибуховою хвилею їх відчинило. І ми можемо бачити, що багато все ж таки квартир пошкоджені, а саме вікна і балкони. І також я можу сказати, що більшість людей, які були в цьому будинку, от все ж таки врятувало їх те, що вони знаходилися або за двома стінками, або в укритті, або в метро. Ми можемо бачити, що тут є кілька укриттів одразу в цьому будинку, і деякі люди перечекали ці всі вибухи в укриттях. А дехто ж пішов у метро, і от ті, хто були в метро, ми поспілкувалися з ними трохи, вони навіть не чули цих усіх вибухів. Та й навіть тут, чесно кажучи, було несподіванкою для людей ці всі вибухи. Ми можемо поспілкуватися трохи з місцевими мешканцями. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олександр.
Пан Олександр, у нього квартира на першому поверсі, і от він нам трохи вже розказав і зараз розкаже і глядачам. Скажіть, як ви почули цей весь вибух, що сталося зранку?
Ну, зранку була тривога, потім спустилися, хто в паркінг, жінка, дружина з сином в холі сиділи. А після, коли почалися вибухи ППО, десь було чути спочатку. Потім був різкий вибух, і стекла посипалися одночасно. Тобто не спіли зобразити, вибуха навіть як такового не дуже зафіксували там, ну, гучно, але стекла дуже повилітали.
Що з вашою квартирою, ви вже заходили? Як там?
Заходили, ну, квартири, мебель сіла, але стекла, рами, все покрутило, посипалось, можете побачити на задньому плані, да.
Скажіть, де ваша дружина, де родина зараз?
Ні, дружина вже тут, син, слава Богу, вже нормально, у сусідів сидить там, скажімо, завтракає, предложили, бо вже відбій тривоги. Ну, все добре, папуга була вдома, теж жива, вже провірив її, тобто.
Ну, на щастя, все.
Слава Богу, да, на щастя, да, могло, да, так нормально, да, добре.
А от скажіть, будь ласка, а ви з якого поверху, де ваша?
З 11-го поверху. Ну, у мене вікна виходять на ту сторону, тому я тільки почув ну, вибух і звук скла, яке розліталося. Вийшов подивитися і, я так зрозумів, полетіла ще одна ракета, забіжав назад.
Наскільки це для вас несподівано, гучно було, як взагалі?
Ну, звичайно, гучно дуже було.
З квартирою все гаразд?
Да, все гаразд, слава Богу. Ну, тільки парадно ну, етаж на етажі повибивало шибки всі.
Дякую вам велике, дякую. Тобто ми бачимо, що все ж таки тут, на щастя, обійшлося без таких жертв, тому що люди перечекали цю всю тривогу і ці всі значні вибухи хто де, і саме тому, я думаю, всі вони врятовані, все гаразд. Тепер всі люди будуть чекати, я думаю, прибуття необхідних служб, які будуть вже займатися обстеженням їхніх квартир, тому що все ж таки дуже багато треба квартир обдивитися. 12-поверхівка постраждала, дуже багато під'їздів, дуже багато квартир. І я думаю, що неодмінно всі служби будуть працювати і фіксувати всі ці Наслідки, тому я буду працювати тут на місці і повідомляти вам деталі. Студія, вам слово.
Дякуємо тобі, Анастасія Халецька, наша журналістка.